Вітаю! Медико-соціальна експертиза останнім часом набула зовсім недобру славу. Давню потребу змінити систему МСЕК в країні не бачить хіба що сліпий. Тож 15 листопада уряд прийняв постанову, яка визначила, яким чином тепер буде оцінюватися функціонування, тобто працездатність громадян, замість скандальної МСЕК. Тож якою тепер буде нова концепція оцінювання? Як проводитимуть встановлення чи підтвердження інвалідності? Яким чином зміниться доступність та фаховість оцінювання, а також які антикорупційні заходи запровадить уряд? Та як можна буде оскаржити рішення? Все це детально розбираємо зараз. Необхідність реформувати систему МСЕК в країні яскраво показав скандал з хмельницькими прокурорами-інвалідами, про який ми розповідали отут, та інші неприємні історії, які стали відомі останнім часом. Прийняті урядом зміни почнуть діяти вже з наступного року. Нас запевняють, що для тих, чий статус інвалідності є безстроковим, документи залишатимуться чинними. А от тим, хто повинен пройти повторний огляд, його термін продовжать ще на півроку. Ба більше, за словами урядовців, усі права, документи, виплати, пільги, соціальні послуги та відстрочки будь-що будуть збережені. Відтепер оцінювати повсякденне функціонування людини будуть не окремі структури у приміщенні МСЕК, а медичні фахівці на базі багатопрофільних лікарень. Це начебто дозволить якомога швидше визначити особисті потреби кожного конкретного пацієнта та допомогти йому повернутися до активного життя. Урядовці обіцяють, що від наступного року встановити статус інвалідності буде значно швидше та простіше. Особистий лікар одразу направлятиме пацієнта на медичне оцінювання без проходження лікарсько-консультативної комісії. Тобто для направлення на оцінювання не потрібно буде чекати 120 днів лікарняного, а можна буде одразу його проходити після встановлення діагнозу. Крім того, в разі необхідності додаткових обстежень їх будуть виписувати в електронній системі одразу під час проходження оцінювання, а не так, як було раніше, коли після МСЕК було необхідно повернутися до особистого лікаря, щоб він виписав направлення на кожну окрему процедуру. Важливо також, що без вагомих причин до обстеження не призначатимуться більше як один раз.
І ще одне нововведення – усі рішення та висновки експертів фіксуватимуться в електронній системі. Нагадаю, про те, як зміняться саме критерії інвалідності, ми вже розповідали ось у цьому відео. За новим порядком оцінювання проводитимуть лікарі, які мають практику на базі багатопрофільних лікарень, а не так, як було раніше, коли члени МСЕК здебільшого не займалися лікуванням. Тож спочатку людина разом із своїм лікарем має обрати багатопрофільний заклад, на базі якого буде проходити оцінювання. За планом, таких лікарень буде майже 300, та вони будуть розташовані по території країни більш-менш рівномірно. До того ж, в кожному такому закладі має бути декілька команд фахівців. До того ж, в одному закладі мають бути декілька команд фахівців за кожним напрямком. Медичні справи для розгляду встановлення чи продовження інвалідності спрямовуватимуть у профільні заклади, якщо буде така можливість. Наприклад, оцінювання щодо пухлини проводитимуть в онкологічному закладі, а щодо психічних розладів – у лікарні відповідного профілю. У цих же лікарнях людина зможе пройти додаткові обстеження за програмою медичних гарантій. І ще одне. Тепер не буде одного спільного рішення за підписом голови комісії. Натомість фіксуватиметься позиція кожного експерта та виносиметься спільне рішення, завірене електронними підписами кожного фахівця. Очікується, що більше не буде жодних папірців, а в електронній системі фіксуватиметься усе, що стосується справи. А саме направлення і документи до нього, протоколи та рішення та усі дії медичних експертів. Урядовці, щонайменше на словах, сподіваються, що це мінімізує корупцію та допоможе контролювати усі етапи справи. До того ж стверджується, що склад команди більше не буде сталим, тобто для кожного пацієнта буде створюватися своя команда фахівців. Оцінювання проводитимуть таким чином. По-перше, адміністратор закладу перевірятиме, чи повною є медична справа, а також чи вірно визначені необхідні фахівці. По-друге, система визначить конкретних медичних спеціалістів. І після цього, нарешті, експерти проведуть відповідне медичне оцінювання. Важливий момент. Адміністратор не знатиме, кому і в який час попаде відповідна справа, а пацієнти та лікарі не знатимуть особистих даних один одного.
Також нас старанно запевняють, що ніхто з голів МСЕК не зможе увійти до експертних команд і, цитую, не зможе принести з собою стару культуру корупції. Але, здається, щось подібне ми вже чули про люстрацію поліціянтів. Втім, не так сталося, як гадалося. Тож побачимо, як це буде насправді. Також відтепер пацієнту або його представнику дозволено здійснювати аудіо чи відеозапис оцінювання, а від 2026 року процес відеофіксації буде обов'язковим. Власне, можливість людини діяти через представника – це також новація. До всього цього планується ще створити структуру, яка перевірятиме обґрунтованість рішень експертів та розглядатиме їх оскарження. Вона отримає гучну назву «Центр оцінювання функціонального стану осіб», а працюватимуть там лікарі з різних закладів охорони здоров'я. Тож оскаржити ухвалене рішення можна буде не в обласній чи центральній МСЕК, а на центральному рівні у паперовому чи електронному вигляді. Також нагадаю, що нещодавно був проведений аудит пенсійного фонду. Про численні порушення, які були виявлені, ви можете подивитися ось тут. Уряд вирішив, що усі чинні права та пільги, які були встановлені пожиттєво, зберігатимуться. Статус таких осіб можна буде переглянути лише в двох випадках – за їх власним бажанням чи за рішенням суду. Для тих, кому встановлена інвалідність зі строком повторного огляду, цей термін продовжить ще на півроку, якщо час огляду припадає на період реформування МСЕК. Тим, хто не проходив повторний огляд під час дії воєнного стану, його пройти доведеться. Чоловікам призовного віку до 1 листопада 2025 року, а всім іншим до 1 квітня 2026 року. Виключення зроблять лише для тих, хто мешкає на тимчасово окупованих територіях, а також для осіб з важким станом здоров'я згідно з визначеним переліком. Нагадаю, що посилання на постанову Кабміну з відповідним переліком ви знайдете в описі під цим відео. Наголошу, що всі ці зміни поки що не стосуються дітей з інвалідністю. Уряд планує це наступним кроком, а поки що для дітей залишається стара система. За планами уряду, реформа МСЕК має призвести до того, що замість 12 різноманітних довідок буде існувати один комплексний документ, а вся інформація про медичних експертів, їх рішення та черги буде доступна публічно кожному громадянину на так званих дашбордах. Зауважу, що заплановано все нібито добре. Але як ці плани будуть втілені у життя, ще побачимо, бо в нас часто так буває, що хотіли як краще, а сталося як завжди.
Тож пишіть у коментарях, що ви думаєте про реформу МСЕК, ставте вподобайки та тисніть на дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Будьте здорові і хай щастить!